Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, сходячи вгору до Єрусалима, Ісус узяв дванадцятьох учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось, піднімаємось в Єрусалим, і Син Людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на бичування та розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Скажи, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і по лівиці від мене, не мені це давати, воно для тих, кому приготовлене Отцем». Почувши це, десятеро обурились на двох братів. Ісус же, покликавши їх до себе, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Не так буде у вас. Але хто схотів би між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І якщо хтось хотів би між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син Людський прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Бачите, сьогодні через пані Льоню Бог нам як то, допоміг більше помолитися. Це много псалмами помолились два. Але сьогодні не на псалом хочу звернути вашу увагу, а трошки на перше читання, а трошки на Євангеліє. В першому читанні є такий важливий момент. Друга частина його – це звернення Єремії до Бога, коли він говорить: «Зглянься, Господи, наді мною, послухай, що мої противники говорять, чи личить злом за добро платити, що вони копають мені яму. Згадай, як я стояв перед тобою, благавши добра їм, щоб відвернути від них гнів твій».
Єремія, пророк, молиться за своїх співвітчизників, за тих, які намагаються його вбити. Молиться, про, щоб Господь відвернув свій гнів від них, щоб помилував, щоб Єрусалим не був знищений. Нагадує нам, якщо ми хочемо, щоб Україна не була знищена, то це нам молитися, нам випрошувати необхідні благодаті і стерегтися спокуси осудження і нарікання, бо вона нищить плоди молитви. Єремія для нас сьогодні нагадує. А Євангеліє, воно так насправді дуже втішає. Чому? Подивимось на апостолів. Їм Ісус звіщає найважливішу річ, що Він іде до Єрусалиму, щоб віддати життя. Що Син Людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на бичування та розп'яття, третього дня воскресне. Яка реакція учнів? Таке враження, що вони в своєму, в своєму світі. Цих двоє, Яків і Йоанн, якби через свою маму пробують вибити у привілейовані місця. А інші десять не краще. Вони теж не слухають Ісуса, тільки обурюються на тамти, що тамті встигли першими. Чому я кажу, що це Євангеліє втішає? Ну, ми часто думаємо, що це ми такі зовсім вже тугі і не слухаємо Слово Боже. Так апостоли теж такі були. І тут, імовірно, вони не чують слова Ісуса, бо не хочуть їх чути, бо вони якісь турбуючі, прям неприємні. А тому так і в нас так. Чому це втішає? Якщо Господь бачив і до цих учнів терпеливо відносився, їх терпеливо навчав, пробачав їм, то так само і з нами. Господь знає, що ми тугі на вухо, що наші серця закриті, але Він не зупиняється і стукає, і закликає до навернення. І сьогодні до мене прийшла думка, що да, і мені якось треба споглянути, щоб більше уваги приділити слуханню Слова Божого.
І до цього закликаю і вас. А Господь знайде спосіб, як нас, грішників, врятувати.